Алло.
Що ти, братчику, як твоя підготовка до романтичної вечері?
Та чувак, яка підготовка? Ти що, прикалуєшся? Я хотів один зробити піцу, то все тісто згоріло, коротше, це все горить, ну просто хаос нереальний. І зараз Маруся має прийти, я подарку не маю, нічого не маю, не знаю, що робити, реально.
Тю, так я знаю, що тебе може врятувати.
Блін, класно, то скинь.
Кидаю посилання в інсту.
Да, давай, давай.
Ну все, давай, пока і удачі.
Дякую, все. Так, зараз глянемо, що тут є. Так, так, так. А ну подивимося цей. О, то це нормальний пакетик, синенький такий. Та й цей теж гарний. Капець, всі прикольні. О, це воно. Значить, будемо пробувати робити замовлення. Ану. Так, пишу: хочу замовити букет. І смайлик. О.
Це мені? Дякую. Юрчику, це ти мені?
Так.
О, дякую, булочку, дякую.
Дякую, що врятували мій вечір.